Немає питань?
Так, поки немає питань.
Ходімо тоді а, до капельної ленти. Дивіться, друзі, показую вам єдину в своєму роді білу ребристу крапельну стрічку А-тейп в Україні. Дивіться, друзі, яка краса. Зверху білий колір, всередині чорний колір, насичений чорний колір, тобто не просвічується нічого. Бачите, є такі полосочки, це лінії жорсткості, які захищають від пошкодження капельну ленту. Бачите? Коли ви укладаєте, капельна лента е, ковзить на цих лініях і не пошкоджується сам матеріал. Дивіться, як має виглядати якісна первинна крапельна стрічка. Дивіться, всередині, бачите, жодної капельки, жодної точечки. Тобто повністю однорідний матеріал. Оце є реальна якість, реальний первинний матеріал. Витримує аж три з половиною атмосфери. Друзі, хто не вірить, підписуйтесь в Тіктоці, є репости, які люди роблять, ну, відео я репощу. Можете подивитися, як люди використовують, як воно капає і так далі. Тобто це все видно. Так.